Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я. Це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Це сир і три яйці. Сир жирний, не, не сепарірованого молока, а збираного. Сода. О, цукор не хоче виходити. Перетрем, перемнем. Він не, не є крупинками, бо він жирний. Цей, що з сепарірованого молока, його треба блендером перебити. А цей, що зі збираного, то він йде жирніший, він м'який, він не буде такими крупинками. Ось. Можна було б сирники робити, якби це був сепарірований сир. З такого жирного сирники не вийдуть. Ось. Так, щось таке то. Сода погаситься в сирові. І її чути не буде. А там на хаті аж де я сплю по.
Там тато спати збирається.
Ну то й що? Собі збоку стало.
Ну, я не буду йому мішати, що ви?
О. Ось такі то справоньки, так що будемо щось друге готувати. Так, віляла десь грам сто молока, такого прокисляного, не кислого. І ізюму трохи вкинула. Кукурудзяна крупа, така дрібненька, як манка. Так, так, так. І звичайна мука.
Зняла з паузи. Думала, що я не зняла. Ну і поки пательня нагріється, тісто трошки постоїть. Ми будемо смажити на олії, на пательні. Так, ну а поки пательня гріється, я готую, цукор всипала. Дістай мені масло з холодильника і ложку дай ще.
Рікота.
Масло знизу.
Я вже бачу.
Так, ага, вперед перемішаємо. Какао вимішуємо з цукром, не було грудочок. Додамо трошки молока. Нам треба, щоб воно рідке було, не густе. Мені не треба густої шоколади. О. І дамо ще сюди трошки, трошки масла. Ну, у мене масло своє домашнє. А хто яке має, той таке хай бере. І на маленький вогонь відправимо варитися. Так, ну я вже свої пампушки посмажила. Можна замісити тісто густіше і зробити як пончики. Ну, я не хотіла пончики. Я хотіла ось таких пампушок. У нас кажуть пампушки, а ви як хочете, так кажіть. А це я зварила ось такий ріденький шоколад, щоб було куди мачати. Ось так.
Ай насолода яка.
М-м.
Якби я колись тут взяв би половину з'їв.
Я вже одну їла смачно, тільки гаряче.
Де гаряче? Бо ти на гарячу попала, я взяла де холодні, то там не гаряче. <laughs>
Смакота. Лучше не припадати і горя не знати.
А я таке зараз їм смачно.
Поласувати можна, але не наїдатися.
Так. М. Йду складати сіно. <laughs>
А я до козів.
Да, ти козу жнеш пасту.
Yes!
А ні, тато пожене, ти будеш складати. М?
М?
А ні, тато ж пожене, а ти будеш складати.
Ой, я так, мама, щось не знаю, кози будуть плакали. Треба їх погнати теж.
Ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте. Простенько, смачненько і бігом. Можна просто сметану мачати. Ну, ну. М.
Хто що любить.
Хто що любить? А я люблю чоколяду. <laughs>
Можна сметану з шоколадом.
Можна сир рікоту зробити, сметана, шоколад, такий крем збити. І буде смачно. А я кажу вам всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних, всім смачного. І тільки хороших новин.